Вітаю! Я Довбиш Наталія, я дружина військовослужбовця, який в складі Національної гвардії України наразі боронить нашу неньку. А я долучилася до ініціативи ДрукАрмія і друкую різні корисні речі для нашого війська, які збережуть здоров'я і життя наших воїнів. Я придбала от такий принтер, придбала от такий пластик і виготовляю різні корисні речі. Закликаю вас, якщо вам так само, як і мені, болить наша Україна, якщо вона у вас в серці, якщо ви хочете бути частиною нашої перемоги, а як ми довели, разом ми сила, прошу вас долучитися до придбання от такого пластика великими, маленькими, середніми донатиками. Дуже буду вам вдячна. Буде вдячна вам Україна. Гарного дня, бережіть себе.
ДрукАрмія. Надрукуй перемогу.